Розбираємо курку. Нам потрібно філе без шкірки. Відокремлюємо філе від кістки. З обох боків потовщеної частини робимо поздовжні надрізи і розкриваємо філе. Відбиваємо під плівкою. Готуємо масляну суміш для фарширування філе. Приправляємо спеціями. Підготовимо муку, сухарі та льєзон для панірування. Охолодженим вершковим маслом фаршируємо філе. Обвалюємо у борошні, потім у льєзоні та у сухарях двічі. Це називається подвійна паніровка. Полуфабрикат смажимо у фритюрі п'ять-сім хвилин до утворення підсмаженої кірочки. У жаровій шафі доводимо до готовності дві-три хвилини.